Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас в відеогляді нова модель Лінхай п'ятсот п'ятдесят L. Це у нас лонг, база йде велика, встановлена сідушка, встановлена отака от, е, захисна оболонка для вашої п'ятої точки пластикова, щоб не битися об металеві частини. чотири на чотири має привід, передня незалежна підвіска, посилена, дуже потужна, така витримує до чотирьохсот кілограмів навантаження. Передні стабілізаційні рычаги у нас А-образного типу, спереду одинарний, є спереду лебідка встановлена на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів. Багажні відсіки два мають, є тримач для рук, він зйомний, його можна окремо зняти або поставити. Електронна повністю приборна панель, два комплекта ключів зажигання. Це у нас бензобак, виходить. Все керування у нас під ліву руку зроблено, під праву тут у нас перемикання йде ходу. Тобто це у нас повний привід, задній привід і блокування диференціалу. Так, перейдемо на задню частину. Задня незалежна підвіска повністю, тобто такі ж самі посилені амортизатори стоять на кожне колесо. Двойні А-образні рычаги Макперсон. Ось бачимо стабілізаційні. Це дає досить непоганий такий, е, непогану стабілізацію ходу. Повністю металеве е, дно у нас отам от, е, побачите, що теж пластина. Ось так от видно, он повністю металеве, тобто ніякої пластикової накладки і так далі. Ґрунтовий протектор стоїть високий. Вже встановлено, е, по-перше, місце під номери. Ці е, моделі ставляться на облік. Є виведення під розетку і є фаркопчик. Це все працює, все чітко. Тормози у нас дискові йдуть, гальма, вірніше, перепрошую. Вони приїхали в сірому та отакому от хакі кольорі. Непоганий такий тілесний колір. Замовити можна з доставочкою додому, безкоштовною, без передоплати. шість тисяч п'ятсот п'ятдесят такий коштує. Набирайте менеджера, скине вам актуальні кольори, актуальні фотографії. На цьому все. Пока-пока.